Колеги, всіх вітаю! Додаткові дрібниці по використанню глазурі. Як створити об'єм біля коріння, тому що зазвичай мокрий ефект, е, не так сильно можна підняти коріння. Ось коли ми вже висушили все волосся, використовуючи ось таку виделку, засовуємо її е, по шкірі голови, потім підіймаємо її на один, півтора, два сантиметри, два з половиною, і потім зверху прогріваємо гарячим повітрям через дифузор. Таким чином, той об'єм, який створений біля коріння, залишається і е, ну, до наступного миття голови. Таким чином можна дуже легко створити е, не, е, об'єм, якого не вистачає е, для зачіски або для форми, е, коли ви працюєте з кучерами після хімічної завивки або з натуральним кучерявим волоссям, як у мене. Можна подивитися, що все зберіглося. У цей час не треба нічого робити з, саме з кучерами після дифузору. Треба їх поки не чіпати, а вже потім, коли ви вже підняли коріння і вам хочеться додатково а, зробити кучері більш природними, щоб вони були не такими зліпленими по відчуттях, просто перетираєте кучері між собою і робите фактично зачіску, та, яка вам подобається, або на ваших клієнтах. Ось подивіться, я вже в кінці перем'яв усі кучері і отримав чудовий об'єм, природні кучері і ось таку красу.